Одна з найточніших торгових стратегій в криптовалюті – це торгівля від великих ліквідацій. Дивіться, у кожної монетки є маркетмейкер, який забезпечує нам, трейдерам, ліквідність у біржовому стакані. Більшу частину часу ми торгуємо не один з одним, а саме з маркетмейкером. Саме йому ми продаємо свої монети або купляємо їх. Коли трейдерів ліквідує під час різкого руху ціни, біржа передає на баланс маркетмейкерів або всі, або частину від цих ліквідацій, але зі знижкою від ринкової ціни зазвичай до одного відсотка. Тобто фактично маркетмейкер вимушено викупляє монети, і тепер потрібно йому буде продати їх хоча б на декілька відсотків дорожче. А оскільки він контролює стакан, то логічно буде рухати ціну туди, куди йому вигідно. Саме тому дуже часто ціна після великих ліквідацій локально розвертається, і ми можемо якісно відкривати позиції. Фактично торгівля від ліквідації – це торгівля разом з маркетмейкером, а він завжди торгує в плюс. Ну а побільше корисної інформації стосовно крипти ви зможете знайти на моєму ютубі. Заходіть.